Вихідні позаду, тому час дізнатися, з чого розпочався робочий тиждень. Традиційно о цій порі теми дня у студії для вас працює Аліна Рябко. Вітаю! І кореспонденти ТВА вже готові розповісти про найголовніші події станом на 16 жовтня. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває 600-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом доби ворог завдав 10 ракетних та 87 авіаційних ударів. Здійснив 68 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Унаслідок російських терористичних атак є загиблі та поранені серед цивільного населення.
Протягом доби авіація Сил оборони завдала 15 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, та ще одного по зенітно-ракетному комплексу противника. Також нашими захисниками було знищено російський вертоліт Мі-8. Орієнтовні втрати противника минулої доби склали 860 російських окупантів, 17 танків, 23 бойових броньованих машини, 44 артилерійських систем, одна реактивна система залпового вогню, один літак, один вертоліт, 11 безпілотників оперативно-тактичного рівня.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Спільними зусиллями забезпечуємо гідну відсіч російським окупантам та наближаємо нашу перемогу. Так Народний фонд передав на передову вже 10-й автомобіль для Збройних сил України. Про це повідомив Максим Бурбак, народний депутат України 7-8 скликань. Тим часом дрони фонду Арсенія Яценюка Open Ukraine активно кришать ворога там, де найбільш гаряче.
Ми зірвали штурм.
По ящики гранат скидували.
От якраз цим дроном вони почали штурмову підготовку, зайшло десь 15 чоловік, ми з ночником їх це, і ми 10 чоловік убили.
Коли результат показує себе, це круто. Коли нам комбат попереднього батальйону, з яким ми працювали, каже: пацани, коротше, за вами така статистика. За вами два танка, один БМП, один бензовоз, склад з БК і десь рота підарів завалені тупо вами.
Віддав життя за волю України. На Буковині попрощалися ще з одним героєм. Лейтенанта Продана Владислава, воїна військової частини А0853, в останню дорогу провели в селі Клішківці. Вічна пам'ять та слава. Глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам.
Вже завтра, 17 жовтня, у Чернівцях починається опалювальний сезон. У першу чергу тепло подадуть до шкіл, садочків та медичних установ, що підключені до малих котелень і мають можливість здійснити подачу автономно. Відповідне рішення прийняли на позачерговому засіданні виконкому. Щодо подачі тепла до домівок та решти нежитлових приміщень, то теплопостачання для цих категорій розпочнеться тоді, коли протягом 3 діб середньодобова температура триматиметься нижче плюс 8 градусів. Оскільки запуск котелень – це технологічний процес, що займає час, то тепло до приміщень надходитиме поступово. Медики констатують початок нового епідемічного сезону на Буковині. Найчастіше організм атакує COVID-19 та ГРВІ. Лікарі наголошують, основним методом профілактики є вакцинація. Тему продовжить моя колега.
Щорічно з різким зниженням температурних позначок збільшується кількість хворих на різні сезонні захворювання. У буковинців продовжують виявляти COVID-19 та ГРВІ.
Епідсезон з захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції лише розпочався, фактично тільки 2 тижні, і вже за ці 2 тижні ми маємо майже на 30% вищу захворюваність, ніж за такий же період минулого року. Реєструється COVID-19, як і раніше, реєструється грип типу Б, а також риновірусна інфекція та парагрип. Тобто циркулюють різні збудники гострих респіраторних інфекцій.
Найбільший показник захворюваності гострими респіраторними вірусними інфекціями зараз фіксують у дітей, зауважує директорка Чернівецького обласного центру контролю та профілактики хвороб Наталія Губко.
Є змін вже брати умовно легко. Я думаю, що скоріше за все з дітьми звертаються за медичною допомогою, тоді як дорослі часто лікуються самостійно. А того робити не слід. В будь-якому випадку при появі ознак гострих респіраторних вірусних інфекцій слід звертатись до сімейного лікаря для того, щоб отримати належне і ефективне лікування. Крім того, слід пам'ятати про те, що при появі, знову ж таки, ознак гострих респіраторних вірусних інфекцій слід припинити тісне спілкування з іншими людьми для того, щоб попередити подальше поширення інфекцій.
Тож, аби захистити свій організм від небажаних хвороб, чернівчани та гості нашого міста мають чимало секретів, які допомагають їм бути здоровими.
Чаи пьем, <laughs> гуляем, закаляемся. Стараемся больше закаляться, ходить.
Мені не треба, я поки що нормально себе відчуваю. Тобто вітаміни п'ю і все, ну, якийсь там вітамін С чи щось, як завжди перед зимкою, все. Більше нічого такого. Все життя просто звик так пити і не хворію тому.
Дозволяю собі їсти все, що хочу. Я розумію, що в організму є певні дефіцити, їх потрібно перекривати, закривати, доповнювати. Звертаюсь до кінезіолога, який підбирає БАДи, які необхідні моєму організму. І реально дозволяю собі їсти все, що хочу, тому що я розумію, що це зараз великий стрес для нашого тіла. Запасаюсь жирком на зиму.
Однак найголовнішим методом захисту організму залишається вакцинація, розповідає Наталія Губко.
Пам'ятаємо, що найважче протікає грип і у відповідних людей COVID-19. Убезпечитись можна, лише отримавши вакцину. Вакцинація доступна. Якщо говоримо про COVID-19, вакцина безоплатна, звертаємось до сімейного лікаря. Стосовно погодних умов, звісно, дуже важливо одягатись по погоді, оскільки переохолодження може сприяти швидшому інфікуванню, якщо людина потрапить в середовище, де вже є хворий на будь-які гострі респіраторні вірусні інфекції.
Тож буковинцям вкотре нагадують не нехтувати власним здоров'ям та не наражати на небезпеку оточуючих. За перших проявів будь-якої хвороби обов'язково звертатись до свого сімейного лікаря. Ірина Задорожна, Максим Білоткач, теми дня ТВА.
Щорічно тисячі українок чують страшний діагноз – рак молочної залози – одне з найпоширеніших онкологічних захворювань серед жінок. Аби привернути увагу до необхідності своєчасної діагностики для раннього виявлення онкологічних патологій, в Україні щорічно відзначають День боротьби із захворюванням. Чернівці не виняток. Як вберегтися від хвороби, знають наші журналісти. Рак молочних залоз – одне з найпоширеніших жіночих онкологічних захворювань. Статистика Всесвітньої організації охорони здоров'я свідчить, що рак грудей є найбільш розповсюдженим видом у всьому світі. В Україні рак молочної залози теж лідирує серед жіночих онкологічних хвороб. Зокрема, в Чернівецькій області станом на 1 жовтня 2023 року на обліку перебуває майже 3,5 тисячі жінок з раком молочної залози. І найгірше те, що з року в рік показники збільшуються. Водночас кількість пацієнтів зросла і за рахунок ВПО, кажуть лікарі.
Наприклад, ми виявили стосовно раку молочної залози на 50 випадків більше первинних, ніж попереднього року. От, скоріш за все, це пов'язано саме з цим. Ну і зрозуміло, що і стрес, і все інше, воно також впливає на розвиток цих онкологічних хвороб. Головне наше завдання і наше завдання, і завдання пацієнтів, щоб вчасно виявити хворобу. Тому найефективніше лікування може бути надано тільки в тому випадку, коли хвороба на першій або максимум на другій стадії. Якщо пацієнт вже звернувся на третій та четвертій, то результати, на жаль, лікування вони невтішні.
Аби нагадати жінкам про серйозність ризиків захворювання цією недугою, в Україні щорічно відзначають День боротьби з раком молочної залози. Традиційно це зробили і в Чернівцях.
Ми об'єднуємо жінок з онкоінвалідністю, які пройшли шлях лікування, які проходять цей шлях і які вперше чують цей діагноз, страшний діагноз, який людину вводить в страх, вводить в страх і рідних. І ми психологічно підтримуємо цих людей, ми надаємо консультації, ми даємо інформування, інформацію. Також ми проводимо арт-терапію з жінками, ми проводимо зустрічі з психологом. Це дуже важливо, це дає таку Усвідомлення того, що рак не вирок.
Це заклик до жінок дбати про своє здоров'я та вчасно проходити обстеження, оскільки це може врятувати життя, каже пані Лідія, яка сама пройшла через цей шлях.
У 2018 році я пройшла мамографічне обстеження, і у мене виявили ознаки злоякісних утворень. Але лікар не звернув на то уваги, і, по суті, у 2019 році я вже отримала пухлину. І далі боротьба.
Каже, віра та позитивне ставлення до життя допомогли їй побороти страшну недугу.
Я намагалася бути позитивною, я працювала, багато працювала, не звертала уваги на цю хворобу, я не занурювалася в неї. Я сказала, що я справлюся, і я справилася з цим. Дуже допомагала це підтримка друзів, підтримка рідних, підтримка дітей, з якими я працюю, дітки з інвалідністю, також молилися за мене. Це дуже була величезна підтримка, і я дуже рада, що я пройшла той шлях. Я сподіваюся, що до мене ця хвороба ніколи не повернеться.
Відтак, аби запобігти раку та різноманітним захворюванням, лікарі радять принаймні раз на рік звертатися до лікаря.
Раз на рік треба звернутися хоч до свого сімейного лікаря. Ось, і у сімейних лікарів є план обстежень, ну, всіх патологій. І саме він скерує, вже розробить план, подивиться по віку, що зараз в цьому віці людині треба пройти. Ось, і можливо, це буде більш правильно. Тобто раз на рік звернутися до свого сімейного лікаря і попросити його, що мені треба пройти.
Аліна Рябко, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА. Цими вихідними на Буковині трапилися дві аварії. Є потерпілі. Так, у селі Стрілецький Кут 19-річний водій мопеда зіткнувся з малолітньою велосипедисткою. У результаті ДТП 10-річна дівчинка травмувалась. Її госпіталізували до лікарні. Ще одна автопригода трапилася в селі Петрашівка. 35-річний водій мотоцикла зіткнувся з автомобілем ВАЗ під керуванням 28-річного місцевого жителя. Унаслідок ДТП травмувалися мотоцикліст та пасажирка. Буковинців з тілесними ушкодженнями доправили до медичної установи. Служба безпеки України заблокувала на Буковині ще один протиправний канал незаконного виїзду українських громадян призовного віку за кордон. Організував його мешканець Чернівців. Щоб приховати свою незаконну діяльність, він зареєстрував у месенджері Telegram анонімний акаунт, з якого вів переписку з клієнтами.
Чоловіків, які хотіли втекти від призову, шукав методом так званого черестинного радіо, тобто за рекомендацією знайомих. Загалом схема виглядала так. Зловмисник на власному автомобілі перевозив ухилянта ближче до держкордону. Там він його залишав, вручивши карту місцевості і безпосередньо обговоривши різні варіанти напрямків руху до місця незаконного перетину. Далі організатор каналу скеровував клієнта вже дистанційно, надсилаючи йому в месенджер координати наступних точок, до яких той мав рухатися самотужки.
Коштувала така послуга 3,5 тисячі доларів США. Наразі організатору незаконної схеми повідомлено про підозру і триває розслідування для встановлення інших осіб, ймовірно причетних до злочину.
38 чоловіків призовного віку поза пунктами пропуску намагалися потрапити до Румунії та Молдови. Упродовж вихідних прикордонники Чернівецького загону припинили 24 спроби незаконного перетину рубежу. Трьох правопорушників, які рухалися до кордону на легковому автомобілі, затримали учора, 15 жовтня. Під час перевірки документів громадяни України не змогли пояснити охоронцям кордону мету прибуття до прикордоння, а згодом зізналися, що планували незаконно перетнути українсько-румунський кордон поза пунктом пропуску. Ще 35 осіб призовного віку затримали військовослужбовці відділів Шибени, Фальків, Герца, Мамалиха, Сокиряни та Кельменці, які в незаконний спосіб намагалися потрапити до сусідніх країн. Протягом вихідних вогнеборці ліквідували 6 пожеж. Так, у селі Лукавці горіла господарська будівля, зблокована з житловим будинком. Причина загоряння – коротке замкнення електромережі. Рятувальники ліквідували пожежу. Ще одна господарська будівля горіла у Недобоївцях. До займання призвело порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення. Вогнеборцям вдалося загасити полум'я. Решта пожеж ліквідували у Чернівецькому та Вижницькому районах, а ще у місті Чернівці. З вірою у перемогу та надією на мирне майбутнє. У Чернівцях відбувся День подяки, який завершив сезон фестивалю «Вільні». Детальніше про те, що чекало на гостей та чому проведення таких заходів є особливо важливим під час війни, розповідаємо далі.
Бог небесних воїнств, з нами у вогні ти є наш притулок в час страшних штормів.
Дійство, що вселяє віру в перемогу України. У Чернівцях відбулось завершення сезону фестивалю «Вільні», покликаного дати гостям відчуття захищеності та свободи.
Ця назва сформувалася у нас якраз коли почалась війна, тому що багатьом із нас хочеться цієї свободи, хочеться бути вільними. Ми вчимо дітей, підлітків, молодь, дорослих, що ми повинні бути вільними від думок інших людей, від поганих звичок, вільними від якихось депресій. Тому така назва, вона созвучна нашій країні, вона завжди викликає якесь захоплення, викликає якесь бажання дійсно прийти і за допомогою цього фестивалю стати вільними.
Фестиваль «Вільні» відбувається у Чернівцях вже вчетверте у цьому році, а завершив його День подяки.
І ми хочемо подякувати батькам, підліткам, молоді, хочемо подякувати політикам, які сприяють цьому, хочемо подякувати сьогодні особливо тим, які втратили когось на війні. Ми їх запросили, зробили для них особливі подарунки. І в загальному, саме основне, ми хочемо подякувати Богу за те, що Він дає можливість нам збиратися, за те, що Він благословляє Чернівці, Чернівецьку область, дає нам хліб і все необхідне для нашого життя.
Серед гостей фестивалю були присутні родичі воїнів, які віддали своє життя за незалежність України. Марина Ляна з Харкова кілька місяців тому втратила на війні чоловіка Євгена. Після початку широкомасштабного вторгнення він перевіз родину до відносно безпечніших Чернівців, а сам пішов захищати рідну землю від російських загарбників.
Він сказав так: в моєму серці, коли це почалось, родилось то, що я маю йти захищати для того, щоб мої діти жили в вільній країні, щоб мої діти ніколи не були в рабстві, навіть ціною свого життя. Як побратими казали, ми не виходили на свої позиції, не помолившись. Він завжди нас підбадрював, коли на нас сипались гради, коли нас скидали бомби, коли фосфор летів і вже кричали, що все, прощалися. Я казав ні, що Бог з нами і Він нас виведе.
Для учасників та гостей фестивалю створили різні локації і для батьків та молоді, і для дітей.
Ми маємо основну програму для батьків і молоді, маємо також іншу програму для дітей від самого маленького віку до 11 років. І ця програма полягає в тому, що вони мають спорт, біблійний урок, рукоділля, з ними знайомляться, спілкуються, допомагають якось їм, також подарунки їм якісь робимо. Після офіційної частини цієї програми, Дня подяки сьогоднішнього, в нас буде пригощення. Ми приготували голубці, салат, цікаві подарунки, якісь гостинці.
Проведення подібних фестивалів є важливою запорукою надії на якнайшвидшу перемогу, якої чекають мільйони українців.
Ми живемо в стані війни, і сьогодні дуже важливо, щоб от сама назва «вільні», щоб ми жили тим життям, що ми прагнемо бути вільними. Ми є вільний народ, але сьогодні ми живемо в стані війни, і ми хочемо, щоб люди хоч трішки відчули тої теплоти, того спокою. Хоч в нас, слава Богу, спокійно на Буковині, але разом з тим ми просимо Бога, щоб Бог якнайшвидше післав перемогу для всієї України.
Унікальна є можливість всім разом помолитися до Бога, попросити перш за все благословення Україні, підтримки наших Збройних сил, підтримки кожного воїна, кожної родини, яка сьогодні чекає на наших героїв вдома з перемогою.
Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач. Теми дня ТВА.
Таким цей день побачили наші журналісти. Більше цікавих та актуальних новин ви завжди можете знайти на сайті та у соціальних мережах телеканалу. Тож я з вами прощаюся. Бажаю успішного та продуктивного робочого тижня. На все добре.